Я помилилася з вибором професії, вона мені не дається так легко, як раніше. Замість того, щоб навчатися, саморозвиватися, я займалася самоствердженням. Привіт! Сьогодні хочу поділитися такою ідеєю, концепцією, я не знаю, як це ще назвати, яка допомагає мені перепрошивати мій мозок, переналаштовуватись, і вона дуже-дуже суттєво вплинула на моє мислення. Почерпнула я її з книги «Установка на ріст», це Керол Двек. Дуже класна книга, рекомендую. Вона змінює просто все, якщо пропустити цю ідею крізь себе. А ідея дуже проста. Якщо, можливо, ви бачили фільм «Challengers», «Суперники», там одну з головних ролей грає Зендая. І не буду спойлерити, але дуже класний фільм, хоч я не люблю спортивні фільми, але цей прям дуже зайшов, тому що там, крім спорту, є ще дуже прикольне питання поставлене. Що важливіше, талант чи зусилля? І раніше я була в термінах Керол Двек, я була закоренілою людиною, в якій існувала думка, що талант – це все, що якщо тобі щось не дано з народження, то ти особливо успіху не досягнеш ні в чому. А цей же фільм, він піднімає якраз це питання, і там два головних героя, один із них талановитий, а другий прикладає багато зусиль. І вони знаходяться в суперництві на рівних. І взагалі дуже класний фільм, рекомендую подивитися. І Керол Двек також говорить про те, що талант – це не те, що визначає твій успіх. Набагато, набагато важливішими є зусилля, які ти докладаєш. І насправді, якщо згадати якихось талановитих людей, типу Моцарта, Баха і так далі, вони не просто талановиті, вони докладали дуже багато зусиль, щоб розвинути цей талант. І історія не знає людей, які з талантом, не докладаючи зусиль, нічого не досягали. Тому що вони нічого не досягали, тому про них ніхто не знає. І як же ж ця ідея вплинула на мене? Як ви, можливо, знаєте, в мене був тривалий час синдром самозванця, і він затягнувся у депресію. Я вважала себе поганим професіоналом, поганим спеціалістом, хоча колись В школі мені всунули ідею, що я хороша в математиці і в точних науках. Мені здавалося, що в мене є до цього хист, і тому я докладала зусилля, щоб його розвинути. Але зіткнувшись із такою проблемою, що я перестала докладати зусилля, і само собою, звичайно, знання вони не додаються, а так як в професії програміста, щоб стояти на місці, треба бігти вперед, тому що дуже швидко все змінюється, швидко змінюються технології, фреймворки, мови програмування, взагалі умови, взагалі відповідальність, яка кладається на тебе, вона постійно росте, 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 і потрібно постійно самовдосконалюватись, самовчитись, навчатись. І якийсь момент часу я так застигла на плато, мені здавалося, що от я вже досягла певного рівня, тепер можна спочивати на лаврах. І, звичайно, після цього я помітила, що всі так само розвиваються, а я ні. І мені здалося, що програмування – це не моє. В мене довго циркулювала ця думка, що це насправді не моє, я помилилася з вибором професії, вона мені не дається так легко, як раніше. Тобто щось змінилося. І мені було дуже важко, неможливо просто собі признатися, що я просто перестала докладати зусиль, щоб в цій своїй професії залишатися. А в установці на даність якраз важливе постійне самоствердження. Тобто, коли ти не просто вважаєш себе найкращим, найкрутішим, але й отримуєш якісь знаки, що це дійсно так, якісь сигнали. І ось, звичайно, настав у мене такий момент, коли я, думаючи, що я класний спеціаліст, отримала сигнали про те, що це не так. І я дуже довго так от бігала в спробі самоствердитись, замість того, щоб навчатися, саморозвиватися, я займалася самоствердженням. І це, ну так, трохи заспокоювало, але, як ви розумієте, що цим проблема не вирішувалась. Потрібно навчатись самодосконалюватись, щоб вирішити цю проблему. І, на жаль, це такі реалії роботи програмістом. І в минулому році я ідентифікувала в собі цю установку на даність, в якій я все життя своє й жила. І Слава Богу, перестала думати, що програмування – це не моє, і я почала думати по-іншому. Я почала думати, що якихось висот я досягла. Звісно, це дуже добре, але потрібно рухатись далі. Потрібно опиратися вже не на те, яка я розумна, як мені казали в дитинстві, яка я здатна до програмування дівчина, але якось відштовхуватись від бажання рости, тобто шукати якісь точки росту і рости в них, розвиватися. Цьому допомагає якраз установка на ріст, яка говорить, що неважливо, в якому ти середовищі росла, в якому ти стані зараз, ти все ще можеш покращуватись через помилки, звичайно. Помилки – це те, на чому ми навчаємось, це головна думка. Так, звучить воно все банально, але коли це все пропустити через свою ситуацію, можна знайти багато звільнюючих таких думок, підтримуючих установок. І це якраз те, що зі мною сталося. Тобто ця ідея не одразу отак от влетіла і осіла в мені, якийсь час потрібно було з нею пожити, але коли кожен раз зараз, коли я себе ловлю на думці, що ось я в цьому щось не дуже шарю, щось читаючи, якусь нову інформацію, сприймаючи там, по професійній сфері, наприклад, то я ловлю себе на думці, що я хочу зараз самоствердитись, якби доказати сама собі, що <laughs> я в цьому не дуб, але, як ви розумієте, якщо чогось не знаєш, то нічого якби з цим зробити не можна, крім як вивчити це. І установка на ріст мене підтримує. Я згадую, що я не всезнайка, що є багато речей, які я не знаю, і є єдиний спосіб їх дізнатися. Це сісти і докласти зусиль і прочитати або раз, або два, або 10 разів, перш ніж ти це зрозумієш. І так, це все звучить дуже просто, дуже банально. Але жити з цією установкою набагато легше, ідентифікуючи, що ти не впадаєш в установку про даність, так? Оці моменти самоствердження, коли ти хочеш самоствердитись. А коли ти відкрита до росту, відкрита до помилок, і це процес навчання в цьому полягає, то тоді помітно легше робити ці помилки. З кожною помилкою ти думаєш, ага, чому вона мене навчила? Або з кожним успішним результатом ти також ставиш галочку, так, навчання діє, воно працює, продовжує в тому ж дусі. І важливо себе ще хвалити не стільки за результати хороші, хоча це теж важливо, а за зусилля, які ти доклав, навіть коли результату не вийшло. І так, чесно собі казати, що якщо результату немає і ти прикладав якісь зусилля, то чесно собі відповісти, що цих зусиль, видно, недостатньо. От як я зараз продовжую знімати YouTube-ролики, їх дивиться там менше 10 людей, зараз перегляди менше 10. І я собі вже хотіла кинути це, але я собі, по-перше, нагадую, що це мені цікаво, це більше для мене. Дивитися на свій розвиток, на розвиток свого мовлення, як я в першому відео окреслила, роботи з камерою. Ось. А друге, це те, що якщо мої ролики YouTube не показує, це, звичайно, фейл, але я можу навчитися себе презентувати краще. І установка на ріст мене підтримує у зніманні цих роликів. Мені дуже йокає серце, коли я отримую лайки. <laughs> Зараз їх 2 з цілих відео, але це супер неймовірно круто, коли вони з'являються, і я продовжую знімати ці нікому не потрібні відео, крім мене, і мене підтримує установка на ріст. Що так, я зараз роблю певні помилки, але і зусиль я багато не докладаю. Тобто те, що виходить в результаті, воно співмірне моїм зусиллям. Так, це, мабуть, неминучо, тому що якби були відео більш цікаві, більш цікаво презентовані, то їх би і дивилось більше людей. І таким чином я вчуся, я в процесі навчання також. Що мене радує, це те, що в мене не пропадає інтерес саме до зйомки відео. Мені подобається зараз говорити в об'єктив. Раніше в мене викликало це дику тривогу, я не розуміла, як говорити з камерою. Зараз я вже більш можу уявити, як за цим об'єктивом сидить людинка, яка це дивиться і якій, можливо, це цікаво. Тому в мене вже спілкування з камерою Відбувається як з другом, я вже не запинаюся, не роблю довгих пауз, і склейок роблю все менше і менше при монтажі. Тому, не знаю, по-моєму, ця установка діє, і тому хочу вам порекомендувати почитати книжку. Надіюсь, вам також буде корисна ця інфа. Якщо стала корисна, то ставте лайк, мені це буде дуже-дуже приємно. Дякую.